Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 7 по 13 квітня. І так, стрільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Прогноз у нас загальний, тому дивіться на карти, зчитуйте енергію, шукайте якісь свої підказки. І розпочинаємо. Понеділок. Карта сили. В скорпіонів теж була карта сили, тобто стрільці заряджені якоюсь енергетикою, позитивом, якимось запалом вирішувати всі свої питання. Ви докладаєте масу зусиль для здійснення своєї цілі. Карта буде говорити нам ще про лева знака зодіака. Можливо, у вас буде з ним от якась співпраця. Можливо, ви будете працювати рука об руку для досягнення своєї мети. Вівторок. Вівторок у нас є король кубків. Це буде говорити нам про рака, рибу або скорпіона. Можлива така взаємодія з людиною. Можливо, ви будете звертатися до такої людини за допомогою. Людина емоційна, людина така, знаєте, м'яка, романтична, десь можна навіть сказати, похожа на жінку. Тобто така, знаєте, покладиста, яка може вам надати пораду, яка може вас вислухати. Карта нам буде говорити ще, що це може бути ваша енергетика така вівторок. Тобто, можливо, вівторок ви будете занадто емоційно все сприймати. Середа. В середу у нас є двійка пентаклів, яка буде говорити про балансування, про те, що в цей день у нас може бути багато якихось справ, які нам потрібно вирішити. І в цей день нам потрібно знайти оцю рівновагу, як от вони на качелях, да, тобто вверх-вниз, вверх-вниз. І ми будемо вирішувати свої всі питання, ми будемо пробувати все встигнути, все в оцей день один впихнути і втриматися от на плаву. Четвер. Карта справедливості в четвер. В четвер ми вирішуємо питання, можливо, по суду. Тобто є якісь справи, які нам потрібно вирішити, і в четвер ми можемо звертатись до таких інстанцій. Розлучення, аліменти, штрафи, спадщина, що там по суду у нас ще вирішується, ну, всякі спори і так далі. Цей день ми очікуємо на справедливість по відношенню до нас. Цей день ми можемо бачити і дійсно якісь справедливі дії по відношенню до нас, якщо нам, наприклад, хтось там зробив якусь неприємність. Ну і в цей день ви можете отримати так само, якщо ви поступали по правильному плюс, якщо по неправильному, то мінус. Тому майте на увазі, взагалі в цей день треба бути правильним, зберігати оцей баланс, баланс Всесвіту, не баланс між кумом і сватом, а між от взаємодією з вищими силами, з вищими енергіями і взагалі з Всесвітом. П'ятниця. Відлюдник. П'ятницю стрільці захочуть побути наодинці, відключитися від світу, подумати про своє життя, десь закритись, заховатися, можливо, навіть і ні з ким не спілкуватися. Тобто це день такого усамітнення, якогось варіння всередині. Людина думає, для чого, на що, для чого мені ця ситуація, для чого мені ці люди, для чого мені ці події. Тобто буде багато от якихось таких думок в голові. Карта нам може говорити про те, що у вас може бути взаємодія з такою людиною, яка от буде сама на своїй хвилі. Таку людину бажано не витягувати з того стану, бо ви її звідти не витягнете, тому майте на увазі, що може бути присутня така людина. Якщо ж ні, якщо це буде ваша енергія, тоді побудьте цей день от в такій енергетиці, або не побудьте, це вже знову ж таки буде залежати від вас, но наскільки я знаю по своїй практиці, відлюдник відігрується на 100%, і в цей день реально не хочеться ні з ким ні спілкуватись, не бачити нікого, а от побути наодинці і подумати. Субота. О, а в суботу у нас 9 кубків. Тут побули наодинці, а тут собі будете от з сім'єю. 9 кубків – це в нас позитивні якісь моменти, приємні моменти, приємні емоції, які ми можемо відчувати з людьми. <coughs> Вибачаюсь, щось вже горло сідає. 9 кубків у нас взагалі-то карта по Таро Вейта. Там одна людина сидить, їй комфортно. По цій колоді, бачите, у нас тут емоції ми отримуємо, коли ми в компанії, коли ми насолоджуємося з друзями, з колегами, зі своєю сім'єю. Тобто цей день ми можемо провести в колі сім'ї, відсвяткувати якесь свято, посидіти десь на природі і просто от поспілкуватися і побути разом. І вісім кубків буде говорити про те, що в неділю, от, напевно, буде багато емоцій, тому що вісім кубків буде говорити про те, що людина хоче піти. Хоче піти, побути наодинці, знову ж, бачите, тут карта відлюдника, тут хоче людина десь піти, віднайти якусь емоцію. Тобто, напевно, не сильно поможе вам та компанія, або ж це зовсім не буде у вас стосуватися, можливо, у вас не буде пов'язано воно з цим. Вісім кубків нам говорить про те, що ми залишаємо стосунки, ми залишаємо роботу. Знову ж таки, ми хочемо обдумати своє життя, і ми просто йдемо десь віднайти ту емоцію, яка нам потрібна. Ми засмучені якимось нехваткою ресурсу, і в неділю ми от хочемо побути десь, обдумати. Чоловіки там, не знаю, ну, сходити на рибалку, якщо вона вже зараз є, десь побути в гаражі самому. Вісім кубків це в нас, знаєте, людина ще не знає, куди вона йде, вона не знає, де віднайти ту емоцію, яку їй потрібно, але вона точно знає, що вона їй потрібна. Так, і дивимось пораду для стрільців. Довіряйте вищим силам, стрільці. Ваша карта, помірність — це ваша карта. Не підганяйте події, не утріруйте події, не спішіть, не рубайте з плеча, не робіть різких рухів. Оце буде саме правильно. А просто знайте, що Всесвіт все рівно для вас зробить так, як буде краще для вас. І так, стрільці, це ваш таро-прогноз. Позитивного вам тижня і до зустрічі!